Доброго дня, малята! Погляньте, який сьогодні гарний день! Щось давно ми з вами не брали до рук книжки. Сідайте зручніше, я вам трішки почитаю. Я прочитаю вам вірш, який називається «Вмиєм, діти, личка».
У зеленім лузі там блищить криничка. Вмиєм, вмиєм, друзі, оченята й личка. Вмиєм чисто ручки, вмиєм чисто ніжки, щоб здоров'я мати, наче ті горішки. Котик волохатий, білий і вусатий, миється лапками, поки ляже спати. На бистренькій річці, поміж осокою, стадо гусеняток миється водою. Навіть ніжні квіти мають гарну звичку. Рано вранці влітку миють в росах личко. Хлюп, хлюп, хлюп водичка, вмиєм, друзі, личка, вмиєм ручки, діти, щоб цвісти, мов квіти.
Скажіть, діти, а ви вмиваєтесь вранці? А навіщо ми вмиваємося? А хто ще полюбляє вмиватися? Що нам потрібно для вмивання? Давайте ми з вами пограємо в гру. Я покажу вам предмет, а ви хлопайте в долоньки, якщо він потрібен для вмивання. Малята, не забувайте вмиватися вранці та ввечері. До побачення!